Який сьогодні день? 21 квітня відзначаються такі події. Міжнародний день коноплі. Всесвітній день кроншнепа. Всесвітній день творчості та інновацій. Всесвітній день міграції риб. День бульдоги прекрасні. У 1910 році комета Галлея максимально наблизилася до Землі. У 1926 році народилася Єлизавета II, королева Великої Британії, з 1952 року, з династії Віндзорів. У 1944 році жінкам у Франції надано право голосу на виборах. У 1960 році новою столицею Бразилії стало одноіменне місто Бразилія, збудоване за 4 роки за проєктом архітектора Оскара Німеєра. Керівництво країни було перенесене сюди з Ріо-де-Жанейро. У 1979 році у Києві відкрився театр драми і комедії. 2010 року президенти України і Росії Віктор Янукович і Дмитро Медведєв у Харкові, всупереч Конституції України, підписали угоду про подовження терміну базування Чорноморського флоту РФ у Криму після 2017 року ще на 25 років, до 2042-го, а також можливість пролонгації ще на 5 років за згодою сторін. В обмін на таку поступку Україна отримала обіцянку 30% знижки на ціну російського газу. 112-й день року. До кінця року залишається 254 дні. Іменинники сьогодні: Руфіна, Родіон, Ярема, Юлія, Лука, Денис, Яків, Йосип, Іван, Іларіон, Теодор. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!